Привіт, мої любі друзі! Ну що, настав час підводити підсумки дві тисячі двадцять третього року. Нехай він вже йде, і дуже сподіваємося, що дві тисячі двадцять четвертий принесе нам перемогу і мир. Однак у нас все ж таки в першу чергу канал з оглядами смартфонів, тому ми будемо робити підсумки саме смартфонної тематики. Як можете бачити, сьогодні у мене на столі ціла купа різних смартфонів, тож вас чекає топ року. І для того, щоб задовольнити абсолютно всіх, по-перше, ми розглянемо сім різних цінових категорій, від дешевих смартфонів до дорогих. І в кожній з цих категорій буде по два переможця. Першого будемо визначати ми, тобто це буде переможець на думку нашої редакції, а другий – це переможець на думку наших глядачів. Опитування ми робили в нашому телеграм-каналі. Впевнений, що вам сподобається такий підхід. Тим більше, що ми все зробимо якісно, з гарною графікою і все, як ви любите. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Однак, друзі, перед цим у мене буде до вас одне дуже важливе прохання. Всі ви знаєте, наскільки зараз важко нашим військовим на фронті. За рахунок них ви зараз можете дивитися це відео. Я зараз в цей момент, швидше за все, проводжу час зі своєю сім'єю. І це все завдяки нашим хлопцям. Вони є нашим щитом. Тож допомагати їм і підтримувати в цей надскладний час має бути задачею номер один для кожного українця. Ми зараз збираємо гроші для хлопців, які відповідають за П П О. Ось їх офіційне звернення.
Шановні підписники Andro News, підрозділ, який забезпечує ефективну роботу протиповітряної оборони, вкрай необхідна ваша допомога в придбанні надійного позашляховика. Частина коштів вже зібрана власними силами. Безмежно дякуємо кожному за підтримку. Завдяки вам ми будемо виконувати свою справу більш ефективно. Дякуємо, Andro News. Слава Україні!
Героям слава!
На даний час вже зібрано близько третини від необхідної суми. І я щиро вірю, що після цього відео ми з вами закриємо цю банку. Давайте зробимо хлопцям новорічний подарунок. Закликаю переводити хто скільки може. двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень. Це не важливо. Головне робити хоча б щось для перемоги. Посилання на банку ви зможете знайти в описі. Там же я залишу реквізити картки для донатів. Ще раз щирий уклін всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Тож, яким чином все буде відбуватися? Ми підготували для вас сім різних категорій смартфонів. До п'яти тисяч семисот гривень, до восьми, десяти, чотирнадцяти, двадцяти, тридцяти і до п'ятдесяти тисяч гривень. В кожній з цих категорій було як мінімум декілька моделей. І в кожній категорії у нас буде три умовних переможця.
Перший, на думку редакції, другий за результатами голосування людей, і третій найкращий смартфон за ці гроші в принципі, незалежно від року випуску. Знов таки, на думку нашої редакції. Гадаю, що концепція вам зрозуміла. А якщо не зрозуміла, тоді дивіться це відео до кінця і точно все зрозумієте. Починаємо. І перша категорія – це ультрабюджетники. Принаймні я їх зву е, саме так. Це смартфони вартістю до п'яти тисяч семисот гривень. Це той варіант, коли вибір дуже великий, однак майже всі смартфони дуже схожі між собою за технічними характеристиками. Серед претендентів ми відібрали наступні моделі: Moto джі чотирнадцять, Galaxy A нуль п'ять, Poco сі шістдесят п'ять, realme сі п'ятдесят три і realme сі п'ятдесят п'ять. Головні технічні характеристики цих моделей ви щойно бачили перед своїми очима. Впевнений, що багатьом з вас зараз важко. Вони дивляться на всі ці назви. Що це взагалі таке? Давай вже наступну категорію. Ми не дуже розуміємось в сортах лайна. Однак я вас прошу, давайте поважати людей з обмеженим бюджетом. У всіх різний достаток, не у всіх є гроші на останній iPhone. Це просто. Складно це обрати найліпший смартфон з найдоступніших. І в даному випадку це realme сі п'ятдесят п'ять. Так вийшло, що за останній час цей апарат дуже просів в ціні, бо коли він тільки з'явився, за нього просили там щось близько семи тисяч, шість з половиною – сім тисяч. А зараз він коштує п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І за ці гроші це справжній подарунок, повірте мені. От якщо його порівнювати зі своїми конкурентами, такими як Redmi тринадцять сі, Moto джі чотирнадцять, це просто next level. По-перше, у нього трохи потужніший процесор. По-друге, виглядає він симпатичніше. По-третє, у нього просто неймовірна камера за свої гроші. Тобто, не дивлячись на це, що це доступне рішення, камера у нього не гірша, ніж у деяких смартфонів вартістю дев'ять тисяч гривень. Причому я не перебільшую. Ну і плюс до всього, не дивлячись на те, що у нього ай пі ес дисплей, проте роздільна здатність Full ейч ді з частотою розгортки дев'яносто герц. Причому так вважає не тільки наша редакція, а й наші глядачі. Результати опитування з нашого телеграм-каналу перед вашими очима. До речі, якщо раптом ціна на realme сі п'ятдесят п'ять колись виросте і він буде коштувати більше, ніж п'ять тисяч сімсот гривень, тоді варто звернути увагу на його молодшого брата realme сі п'ятдесят три. Він був у нас на другому місці. В принципі, у нього схожі технічні характеристики з конкурентами, однак там вже є швидка зарядка. По всьому іншому вони, ну, реально як дві краплі води. Але це ще не все. Бо ви ж розумієте, є люди, яким принципово треба щось нове, а є ті, хто не нехтує там вживаними варіантами, однак там це буде флагман якогось там дві тисячі двадцять першого року, їм такий варіант підходить. Тож в такому разі я б собі взяв Pixel чотири а версія шість сто двадцять вісім. Його можна купити до, е, п'яти тисяч семисот гривень. Так, це буде вживаний варіант, проте можна знайти в нормальному стані, а там вже камера Next Level, е, матеріали корпуса Next Level, процесор потужний. Коротше, це реально крутий смартфон за свої бабки.
Ну що, друзі мої, далі ми піднімаємося на сходинку вище, а саме до смартфонів вартістю близько восьми тисяч гривень. І, чесно кажучи, коли я створював цей топ, моя голова йшла кругом, тому що е, за цей час лідери змінювали. Спочатку це був Infinix Note тридцять Pro, бо я його купив за сім тисяч шістсот дев'яносто одну гривню. Однак під час запису я подивився на ціни, а вони виросли, там вже він коштує вісім тисяч триста. Тому його довелося викинути і замість нього поставити realme одинадцять чотири джі версію вісім двісті п'ятдесят шість, бо ціна на цей смартфон навпаки впала. На старту продажів він там коштував щось близько дев'яти тисяч гривень, а зараз його віддають за сім тисяч вісімсот гривень. Це реальна ціна, можна сьогодні купити його за ці гроші. Таким чином, в цій категорії змагались наступні смартфони: Galaxy ей двадцять чотири, Moto джі п'ятдесят чотири, realme одинадцять чотири джі і Poco ікс п'ять. І це дійсно смартфони плюс-мінус одного рівня. Однак серед них є один відвертий аутсайдер. Мова йде про Galaxy ей двадцять чотири. Отак подивишся на папері, наче непогані технічні характеристики. Проте, коли ви візьмете його в свою долоню і подивитесь на нього наживо, ви побачите там просто величезні рамки навколо дисплея, краплеподібний древній виріз. І повірте, якщо отак от покласти поряд з ним realme одинадцять чотири джі, це просто небо і земля. А що стосується Moto джі п'ятдесят чотири і Poco ікс п'ять, це теж дуже прикольні пристрої за свої гроші. Вони не просто так опинилися в цьому топі. Проте Moto зливає Realme е- по екрану. Хто в здравому глузді в дві тисячі двадцять третьому році буде купувати собі ай пі ес дисплей замість дійсно якісного AMOLED екрану з частотою розгортки дев'яносто герц? Плюс до того у Realme набагато краща камера, нещодавно я робив порівняння цих пристроїв, і є потужна зарядка шістдесят сім ват. Добре, з цим розібралися, а що тоді робити з Poco ікс п'ять? Бо так поглянеш, у нього теж крутий дисплей, AMOLED, сто двадцять герц, а не дев'яносто. Е, плюс процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, а не Helio джі дев'яносто дев'ять. Проте у нього дуже слабка камера, і виключно через цю різницю, а повірте, вона буде суттєва, я вважаю, що Realme буде краще, бо за всіма іншими технічними характеристиками вони схожі. Тож на сьогодні серед всіх смартфонів дві тисячі двадцять третього року я вважаю, що realme одинадцять чотири джі є найкращим вибором, якщо у вас в кишені до восьми тисяч гривень. Тепер давайте подивимося, що з цього приводу думають наші глядачі. Результати опитування з нашого телеграм-каналу перед вашими очима. Якось так. Добре, не будемо затримуватись на цій категорії, бо нас чекає наступна. Смартфони до десяти тисяч гривень.
І знаєте, що я вам хочу сказати? Маючи сьогодні десюлік, можна взяти дійсно справжню гармату, той смартфон, який е, десь е, півроку тому коштував одинадцять-дванадцять тисяч гривень. А сьогодні його можна урвати за дев'ять тисяч сто гривень, чи навіть дешевше. Але давайте не будемо дуже забігати наперед, бо нам все ж таки потрібна яка-ніяка інтрига. В цю категорію потрапили наступні смартфони: Moto G вісімдесят чотири, Poco ікс п'ять Pro версія шість сто двадцять вісім, Tecno Camon двадцять Pro версія вісім двісті п'ятдесят шість, Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі версія шість сто двадцять вісім європеєць, Infinix Note тридцять Pro версія вісім двісті п'ятдесят шість. Прямо зараз я хочу вас запевнити, будь-який з цих смартфонів дійсно вартий вашої уваги. Проте у нас тут топ, нам треба обрати найкращий з найкращих. І, чесно кажучи, це було зробити доволі важко. Однак, якщо в моїй кишені було десять тисяч гривень і у мене була ціль купити собі щось найкраще за ці гроші серед новеньких смартфонів, я б собі взяв або Poco ікс п'ять Pro п'ять джі, або Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Однак нам треба один смартфон. І серед цих двох красенів я б собі обрав Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Хоч у нього всього-навсього шість гігабайтів оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. А знаєте, чому я обрав би саме його? Тому що це пристрій зовсім з іншої ліги. Саме за нього я вам щойно розповідав на старті продажу, а саме в травні цього року за нього просили близько дванадцяти тисяч. А зараз його можна знайти європейську версію за дев'ять тисяч триста гривень, дев'ять тисяч чотириста гривень. І я не знаю, що може бути ліпше. Отак дивишся, наче є Infinix Note тридцять Pro. До речі, я на нього зараз знімаю окреме відео, якщо вже не зняв. Уявляєте, за ці гроші він отримав бездротову зарядку, теж крутезний екран, мінімальні рамки навколо дисплея. Проте у Redmi Note дванадцять Pro є і дорогі матеріали корпусу, і флагманська камера, сенсор від Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість з оптичною стабілізацією, і доволі потужний процесор Dimensity десять вісімдесят, і стереозвук, і теж якісний дисплей. Коротше, це реально справжній скарб до десюліка. Одразу за ним іде Poco ікс п'ять Pro, теж версія шість сто двадцять вісім. І, до речі, якщо для вас в пріоритеті е, ігрова продуктивність, то він в цьому плані буде навіть краще, ніж Redmi Note дванадцять Pro. Тож тут треба ще добре поміркувати перед тим, як робити остаточний вибір. Хтось з вас скаже, мені буде недостатньо шість гігабайтів оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів постійної, в той час, як от конкуренти пропонують вже вісім двісті п'ятдесят шість, а деякі навіть дванадцять двісті п'ятдесят шість. Так от, що я вам скажу, для більшості людей цього буде достатньо. І знов-таки треба пам'ятати, що це смартфони трохи з іншої ліги, там набагато краща камера, Там е, ліпше дисплей, там ліпше матеріали корпусу, там, в принципі, все ліпше. Єдине, чим вони поступаються, це пам'яттю. Все. Коротше, вибір нашої редакції вам зрозуміло. Тепер давайте подивимось, що з цього приводу е, думають наші глядачі. Рухаємось далі. Смартфони до чотирнадцяти тисяч гривень. І, друзі, тут буде максимально спекотно, бо я думаю, ви розумієте, що за чотирнашку можна собі взяти вже справжній молодший флагман, той, у якого буде і камера на рівні, і бездротова зарядка, і клас захисту ай пі шістдесят вісім, і крутий дисплей. Та все, це, це той смартфон, якого буде достатньо з головою. Можна його брати і забути про ті флагмани там за п'ятдесят-тридцять кусків. Не вірите мені? Дивіться, які смартфони потрапили в цю категорію. Poco еф п'ять, Moto Edge сорок, Realme одинадцять Pro Plus, Samsung Galaxy ей п'ятдесят чотири і, увага, Pixel сім а. Він, правда, трохи вийшов за рамки на момент запису цього відео, за нього просять там щось чотирнадцять тисяч шістдесят дві гривні. Це мінімальна ціна в нашій країні. Проте я думаю, що кожна людина, якщо він, він сподобається, там знайде десь ці шістдесят дві гривні. Так, це все умовність. Так, так, вам не почулося, сьогодні він коштує всього-навсього чотирнадцять тисяч гривень. А ви пам'ятаєте, як близько трьох місяців назад я записував на нього огляд і сказав, що це справжнє лайно, але тоді він коштував двадцять п'ять тисяч гривень. Це те, про що я вам постійно кажу. Ціна на пікселі падає настільки швидко, що ти просто не встигаєш за е, всім цим встигнути. Однак, дорогі мої, це ще не означає, що цей смартфон зайняв перше місце в цій категорії, бо Moto Edge сорок, версія вісім двісті п'ятдесят шість, е, поступається йому тільки процесором. Все. За всіма іншими технічними характеристиками він точно буде не гірше, повірте мені. Я не просто так в своїх оглядах доволі часто згадую цю модель і зву її смартфоном року, бо це дійсно справжнє відкриття. За дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент запису цього відео ви отримуєте і пахучу коробку, ви пам'ятаєте, да? Повірте, це дійсно дуже приємні емоції. Ось і клас захисту ай пі шістдесят вісім, і бездротову зарядку, і флагманську камеру, і флагманський дисплей. У нього все, все флагманське, ви розумієте? Та й процесор насправді у нього теж доволі потужний. Тож перед тим, як робити вибір між цими двома смартфонами, треба буде добре почесати репу. Однак я б собі обрав Pixel тільки в тому разі, якщо б я купував собі смартфон там на чотири-п'ять років вперед, бо це все ж таки пристрій від компанії Google, і він буде оновлюватись доволі довго. В усіх інших випадках я б собі обрав Motorola, бо у нього більше пам'яті, він набагато приємніше ззовні, у нього мінімальні рамки навколо дисплею, він дійсно відчувається і виглядає як справжній флагман, чого я не можу сказати за Pixel сім а. Тож наш вибір все ж таки Moto Edge сорок. А що з цього приводу думають наші глядачі? Дізнаєтесь прямо зараз.
Чесно, я сподівався, що серед смартфонів вартістю до двадцяти тисяч гривень вибір буде набагато менше, ну вони ж вже дорожчі. А ніхіра! Тут е, довелося собі ламати голову не менше, ніж в усіх попередніх категоріях. Бо як можна обрати серед Xiaomi тринадцять T, realme джі ті Neo п'ять? Причому прямо зараз до двадцятки можна урвати версію з одним терабайтом пам'яті на борту і шістнадцятьма гігабайтами оперативки. І ще сюди можна додати OnePlus Nord три, версію шістнадцять двісті п'ятдесят шість, яка на сьогодні коштує приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Скажу вам одразу, всі ці смартфони є справжнім топом за свої гроші сьогодні. От будь-який з них берете і будете задоволені. Чому я взагалі згадав OnePlus Nord три? Тому що всередині нашої країни на нього дуже задемпили ціну. Нормальна його вартість десь сімнадцять тисяч. Це ж європеєць, ви розумієте, там немає ніяких проблем з прошивкою. Камера там не гірша, ніж у realme джі ті Neo п'ять, OnePlus Ace два, OnePlus Ace два Pro, там встановлено той самий сенсор від компанії Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто. Оперативки теж, хоч відбавляй, шістнадцять гігів, двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, там теж якісний півтора ка дисплей. Єдине, що це процесор Dimensity дев'ять тисяч, це флагманське рішення, проте формально він трохи гірше за Snapdragon вісім плюс Gen один, який встановлено в realme джі ті Neo п'ять. Тож можете навіть не сумніватися за свої гроші сьогодні, е, тим більше всередині нашої країни, де ціни задемпили, ще раз повторююся, то там продають нижче закупівлі їх. Ну, коротше, реально просто за цю модель ніхто нічого не каже, а так, то це реально дуже крутий смарт. У Xiaomi тринадцять T теж багато плюсів, і одним з них є клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім. Ні у джі ті Neo п'ять, ні у Nord три цього немає. Проте у нього трохи слабкіший процесор, у конкурентів він ліпше. Тому я і кажу, обирати було дуже важко. Однак я все ж таки це зробив. Якщо б в моїй кишені сьогодні було двадцять тисяч гривень, і я обирав серед смартфонів дві тисячі двадцять третього року випуску, я б собі взяв realme джі ті Neo п'ять версію шістнадцять один терабайт. Ви запитаєте, чому? Ну, по-перше, багато пам'яті все одно не буде зайве. Якщо сказали до двадцятки і цей, ця модифікація потрапляє е, в ці межі, чому ні? По-друге, у нього крута камера, у нього надшвидка зарядка двісті сорок ват, ви можете батарею повністю зарядити всього-навсього за десять хвилин. У нього є оцей цікавий гліф позаду екрану, так, комусь треба, комусь не треба, однак кому не треба, ви можете просто його вимкнути і все, а кому треба, будете кайфувати. Дисплей у нього теж якісний, півтора ка роздільна здатність, сто сорок чотири герци, е, висока яскравість. І я вважаю, що за всіма параметрами він все ж таки буде трохи ліпше своїх опонентів. Тож мій вибір все ж таки realme джі ті Neo п'ять. Що з цього приводу думаєте ви? Е, зараз інформація з'явилась перед вашими очима.
Ну що, друзі, передостання рубрика «Смартфони до тридцяти тисяч гривень». І я думаю, ви розумієте, що за ці гроші вже можна взяти собі справжній флагман з флагманською камерою, з флагманським процесором, з усіма класами захисту, з бездротовими зарядками, з усіма можливими технологіями і неможливими. Однак це ще не стеля, бо далі нас чекають пристрої вартістю до п'ятдесяти тисяч гривень. Тож давайте розбиратися. Серед претендентів на перше місце ми обрали наступні смартфони: Nothing Phone два, Pixel вісім і OnePlus дванадцять. Чесно кажучи, я думав залишити тільки восьмий Pixel і все, бо, як на мене, тут все очевидно. Проте треба пам'ятати, що це все ж таки компакт, і такий формат підходить далеко не всім. Тож, моя думка наступна. Якщо вам е, хочеться обрати, в принципі, найліпший смартфон до тридцяти тисяч, беріть собі Pixel вісім, якщо вам подобається компакт. Якщо вам треба щось побільше, тоді я б дивився в бік OnePlus дванадцять. Так, я знаю, що ви зараз думаєте, його ще не було представлено на глобальний ринок. Проте це трапиться зовсім скоро, в січні місяці. Тож зараз можна брати собі китайця, чекати на глобалку, шити, і сто відсотків це буде непоганий смарт. Навіть не дивлячись на те, що там в мережу попадали оці жахливі новини, типу, що там в корпусі знайшли комаху, чи там погана збірка. Впевнений, що це одиничні випадки. Ви запитаєте, а чому не Nothing Phone два? Друзі, я не кажу, що це поганий пристрій. Просто у Pixel є і офіційний вологозахист, тут набагато ліпша камера. Ви ж бачили, так, наше це масштабне порівняння. Його основна камера – це справжній скарб. Якщо ми говоримо за фотографію, це найліпший смартфон в світі. У нього сім років оновлень зеленого роботу, приємні матеріали, приємний дисплей. Я нещодавно записував на нього повний огляд, і я повністю ним задоволений. Це зараз мій основний смартфон. А чому дванадцятий OnePlus? Друзі, тому що я знаю цю компанію, вони не вміють робити погані смартфони. І я впевнений, що цінник не буде вище тридцяти тисяч гривень, навіть на старту продажів. От берете китайця, ш'єте, і буде вам щастя. Там і дуже потужний процесор, і круті камери, і швидка зарядка по дроту, по бездроту. Немає офіційного класу захисту від води та пилу. Проте я впевнений, що з цим питанням у нього теж все буде добре. Коротше, це мій вибір. Так-то Pixel вісім. Однак, якщо вам не треба компакт, тоді я б дивився в бік OnePlus дванадцять. Тепер давайте подивимось, який з цих смартфонів обрали наші глядачі. Ну і наостанок, друзі, я б хотів сказати, що вас чекає найцікавіше. Проте це не так, бо маючи п'ятдесят тисяч гривень в кишені, Все доволі очевидно, треба просто визначитись, до якого табору ви належите. Якщо вам подобаються iphone, тоді беріть собі якийсь там, я не знаю, умовно, iPhone п'ятнадцять Pro Max чи iPhone п'ятнадцять Pro, і ви будете задоволені. Це реально добрі смартфони. Набагато важче визначитися, якщо ваш вибір пав на смартфони з Android на борту, бо тут вибір просто безмежний. Проте я можу говорити за себе. Я вважаю, що найкращим смартфоном з Android на борту сьогодні є Pixel вісім Pro. Я б собі взяв саме його. Я не кажу, що Galaxy ес двадцять три Ultra погано, чи ес двадцять три Plus, чи той самий там OnePlus дванадцять, чи є там безліч інших Android смартфонів. Е, ні. Просто, якщо б мене запитали, от що б ти собі взяв і щоб ти порадив, я б казав Pixel вісім Pro, бо там у нього є, є абсолютно все. Реально є все. І тривалий час автономної роботи, і якісний дисплей, найкраща в світі камера за кількістю балів. І це не просто пусті слова. Ви можете подивитися наш величезний, е, огляд з порівнянням всіх, е, кращих камерафонів. За кількістю балів він зайняв перше місце. Єдине, чим він трохи поступається конкурентам, це ігровою продуктивністю. Проте, друзі, я думаю, ви в курсі, що нещодавно е, вийшло оновлення, де виправили цю проблему, і навіть там е, вимогливий Genshin Impact іде без проблем на максимальних налаштуваннях графіки, і нічого там не фрізить, все йде добре. А за всіма іншими параметрами це справжній скарб, і не побоюся цього слова, е, майже ідеальний смартфон. І до цього він коштує щось там на сьогодні там близько тридцяти п'яти — тридцяти шести тисяч гривень, в той час як iphone коштують набагато дорожче. Це була моя думка, своєю, як завжди, зможете поділитись в коментарях. Хоча ні, давайте одразу подивимось, який з флагманів дві тисячі двадцять третього року обрали ви. Якось так. Сподіваюся, що вам сподобався наш топ, наш підхід, хоча е, впевнений, що в коментарях на мене чекає справжня вакханалія, бо е, будуть ті, хто задоволений нашим рішенням, то ті, хто не задоволений, бо це нормально. Це нормально, коли ваша думка не е, сходиться з моєю. Бо всі ми вільні люди, е, у кожного з нас є своя думка, і це природньо. Як би там не було, я вважаю, що це не найголовніше. Смартфони – це, звісно, круто, однак це більше розваги, там поспілкувалися, там розповіли. Хтось взагалі не збирається собі нічого купувати, просто йому цікава ця тема. Найголовніше зараз для кожного українця – це перемога. І я бажаю кожному з вас, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік нас не підвів і нарешті подарував те, чого ми з нетерпінням чекаємо. Але щоб це сталося, я нагадую, що треба підтримувати наших захисників. Приймайте участь в зборах, не стійте осторонь, підтримуйте теплим, добрим словом наших бійців. Головне, робіть бодай щось для перемоги, бо з маленьких цеглинок будуються фортеці. Вітаю вас з Різдвом, Новим роком і всіма святами. Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі.
Нехай буде з вами Android. Побачимось в дві тисячі двадцять четвертому.